Привіт, я Уля. Давай дружити. Знаєш, що це? Це мої емоції. Тобто моя реакція на певну подію. Мені весело, я сміюсь. Сумно, плачу. Давай вивчати та виражати різні емоції разом. Почнемо з радості. Радість – це коли ми відчуваємо себе щасливими і веселими. Коли я рада, я можу показати це через усмішку, сміх і енергійні рухи. Ось як це виглядає. Коли ви радієте, ваше обличчя сяє, а всередині вас тепло і весело. Ви можете поділитися радощами, граючи з друзями, танцюючи або просто розповідаючи про те, що вас радує. Тепер поговоримо про сум. Сум – це коли нам важко або ми відчуваємо себе не дуже добре. Коли я сумую, я можу показати це через тужливий погляд, опущені плечі і тихий голос. Але сум – це нормально, і важливо знати, як допомогти собі почуватися краще. Щоб відчути себе краще, можна поговорити з кимось, кого ви любите, або зайнятися чимось приємним, наприклад, читанням книги чи малюванням. Можна пограти з домашніми улюбленцями чи поділитися своїм настроєм з улюбленою іграшкою. Пам'ятайте, сум пройде, а ви завжди зможете знайти радість у маленьких речах. А тепер давайте поговоримо про гнів. Гнів – це коли ми відчуваємо себе сердитими або роздратованими. Коли я злюсь, я можу показати це через скривлене обличчя та стиснуті зуби. Можливо, я навіть можу відчути, як моє серце б'ється швидше. Мені може хотітись кричати та битись. Щоб впоратись з гнівом, спробуйте дихати глибоко або порахувати до 10. Вдих, видих. Можете поплакати. Багато хто вважає, що плакати – це ознака слабкості або що плач робить нас плаксами. Але насправді сльози – це природна і важлива реакція нашого тіла на сильні емоції – сум, злість і навіть велику радість. Сліз не варто соромитись. Усі люди плачуть, навіть дорослі. Поговоріть про те, що вас засмутило з тим, кому довіряєте, і знайдіть рішення разом. Або побудьте наодинці. Гнів можна подолати, і він не повинен заважати вам бути добрим до інших.
А тепер давайте дізнаємось про здивування. Здивування – це коли ми бачимо або чуємо щось, що дуже нас вражає або дивує. Коли я здивована, мої очі розширюються, а рот відкривається від несподіванки. <gasps> Вау! Це як знайти щось дуже особливе або несподіване. Поговоримо про страх. Страх – це коли нам стає страшно, або ми переживаємо через щось невідоме або небезпечне. Коли я боюся, моє серце може битися швидше, а руки тремтіти. Можливо, я захочу сховатися або піти подалі від того, що мене лякає. Щоб впоратись зі страхом, поговоріть з кимось, кому довіряєте, і розповідайте про те, що вас лякає. Можна також знайти способи заспокоїтися, наприклад, дихати глибоко, слухати улюблену музику, згадати про щось приємне або обійняти когось. Як би це смішно не звучало, але не бійтеся боятися. Боятися – це природньо. Бояться всі, навіть дорослі. Тепер давайте дізнаємось про сором. Сором – це коли ми відчуваємо себе незручно. Наприклад, в новому місті, перед новими людьми або винуватими через щось, що зробили. Коли я відчуваю сором, я можу почуватися незручно, червоніти і не знати, куди подітися. Це нормально відчувати сором, і важливо дати собі час звикнути до нового місця, нових людей. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Провина. Це коли ми відчуваємо себе погано через те, що щось зробили неправильно або образили когось. Коли я відчуваю провину, я можу відчуватися засмученою або розчарованою через те, що зробила щось неправильно. Щоб впоратись з провиною, визнайте свою помилку, вибачтеся і спробуйте її виправити. Наприклад, допоможіть в чомусь. Подумайте, як ви можете уникнути подібних ситуацій у майбутньому. А тепер давайте поговоримо про заздрість. Заздрість – це коли ми бажаємо мати те, що мають інші, і відчуваємо себе нещасними через це. Але важливо пам'ятати, що у кожного є свої особливості, і треба бути вдячними за те, що маєш сам. Щоб впоратися із заздрістю, подумайте про те, що ви маєте, і зосередьтеся на своїх досягненнях і речах, які приносять вам радість.
Тепер я знаю, як важливо не пригнічувати свої емоції, а розпізнавати та проживати їх. Сподіваюсь, ви також дізнались щось нове. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.